Третій рік я на сході України, третій рік я на Донбасі, спілкуюся з місцевими людьми. І, знаєте, іноді можна почути таку тезу, що, ну, що тут всі ждуни, що тут там, ну, все. Ну, от коли я таке чую, я кажу, чесно, у мене отак стискаються кулаки, десь отак навіть скули трошки стискаються, тому що, ну, тому що я з цим дуже серйозно не погоджуюся, розумієте? Тобто говорити українською, там, ходити до церкви, це все дуже класно, але це набагато простіше робити у Львові, в Луцьку, у Франківську, так, в Тернополі. Тут це набагато якби складніше робити. Можливо, тут люди, знову ж таки скажу, можливо, трошки крамольну думку, чи можна любити Україну російською мовою? Я вважаю, що можна. Так? Російська мова прийшла на наші терени як мова країни-окупантки колись, це все правда. Але в той же час я точно знаю, що сила силенна хлопців і дівчат воюють за Україну, вмирають за Україну, спілкуючись російською. Тобто у нас має бути дуже мудра мовна політика, якої у нас не було. Так? От ми якось програвали в одні ворота до чотирнадцятого року, ну після чотирнадцятого щось там почали, почали ворушитися. На Сході, на Донеччині, в Слов'янську, Краматорську сила силенна, ну, дуже крутезних людей. Людей, які люблять Україну. Так, можливо, є якісь невеличкі ментальні відмінності з іншими регіонами, як і в будь-якій іншій країні, європейській, не європейській. Але от стою за це обидвома руками, що прекрасні люди на Сході, прекрасні люди на Донеччині. Чи є ждуни, звичайно, є, але е, от якби Путін в лютому, березні двадцять другого посунув на Львів і, або Луцьк, то я впевнений, що ми переконалися, що і там ждунів вистачало і вистачає.